Доброго здоров'я моїм глядачам! Отримав від людини, що підписана на мій канал в YouTube, таку саморобну яблукорізку для того, щоб яблука різати та сушити або в печі, або в сушарні. І буду випробовувати, на що ж вона гідна саме ця яблукорізка. На вигляд дуже чудово зроблено, з доброго такого металу. Двигунчик стоїть зараз. Зазирну сюди, одну хвилинку. Так. Зазирну на двигун. Кому цікаво, подивиться, зупини стоп-кадр. Ось так вона зроблена. Так, сюди, мабуть, подаються яблука. Тут, мабуть, вони падають. Яблука зібрав різне зі свого садочку. Садочок молоденький, але є пошкодження яблук, тому що дуже мало кроплю їх. Починаю. Так, вмикаю. Послухайте, як працює. Я для того, щоб ви послухали, як працює ця яблукорізка. Тихенько. Спробую з самого маленького яблучка. О, треба ловити їх. Далі відставляти. Так. Так, одне. Спробую. Одне, спробую два. Як кулемет вистрілює, бачите? А ну-ка, велике яблуко. Так, велике яблуко не підходить. Буду зупиняти. Так. Великі яблука не підходять, а якщо порізати навпіл його. Давайте, Микола Іванович мені допомагає. Увімкніть, будь ласка. Чудово. Але, мабуть, для сушіння все ж таки не підійде. Хоча яблучні чіпси будуть відмінні. Пробую три штуки поспіль. Залітає чудово. Завантажую. Завантажую. Чотири. Раз, два, три, чотири.
Фантастика. Возьму декілька яблунь з райської яблуньки. Вони ростуть малесенькі, я їх все хочу сушити в печі. Роблю українську піч, правда, вже третій рік. Але слава Богу і на цьому. Як і де я купляв все для печі, теж надам відеогляд. Минулого разу я неправильно вказав адресу. Скажіть, будь ласка, як правильно шукати вас в Рівному?
Князя Володимира, сімдесят п'ять А, юридична адреса, але ж трошки блукають, то е, а, значить, перше відділення Нової пошти — це буде орієнтир. А напроти заправка Укрнафта, така синя велика.
Е, номер телефону для зв'язку?
А, нуль дев'яносто сім п'ятсот вісімнадцять дев'яносто два дев'яносто два.
Вулиця князя Володимира, сімдесят п'ять А.
Князя Володимира, сімдесят п'ять А. Рівне.
Дякую. Сьогодні був у свого дядька в селі Тальки. По дорозі знайшов дуже гарну дичку. У мене з'явилось бажання дичку прищепити до дички, щоб були ось такі правильні форми, вони смачні. Спробую, чи грушки теж буде різати. Так. Дивіться, ось порізали грушу дичку. В печі сушити можна. В електросушарні, думаю, теж чудово. Груші дички чудово. Так, пробую райські яблуньки. Малесенькі райські яблуньки. Щось половинку виплюнуло. Так. Хм. Райські яблуньки. Не дуже добрий результат. Тут чудовий результат. І тут, і тут відмінний результат. Ось так райські яблуньки теж можна сушити. Бачите? Ну і зараз пробую ці яблуки ще. Так. Завантажую цілих п'ять яблунь, але потрапило чотири. Просто відмінно. Відмінний результат. Ціну я напишу на самому відео, тому що вже шахраї почали красти мій голос. Вирізають першу чи другу цифру. І велосипед, коли був двадцять дев'ять тисяч, получається дев'ять. Тому я краще напишу, і шахраї не будуть вирізати мій голос. А ви будете бачити, скільки коштує саме ця яблукорізка, а також напишу телефон, у кого її можна придбати. Тобто пишу телефон виробника. Дякую виробнику, залишаю її собі. В садочку роботи буде багато. Працює тихо та відмінно.